Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам хочу показати свої порожні пляшечки за жовтень місяць. Почну з великих пляшечок. Закінчився в мене ось такий шампунь з трояндою від Herbal Essences. У мене був такий ще з алоє. З алоє більше мені підійшов, він не так сильно пересушує довжину, але цей дуже класний, приємний аромат, вимиває прекрасно волосся. Взагалі мені ця лінійка дуже подобається. Наступне, що покажу із великих пляшечок, це ось такий гель. Це гель був зі скрабуючими частинками, приємний аромат малини з м'ятою. Дуже мені подобається, буду ще повторювати однозначно. Те, що не буду повторювати, це водичка Diamond Cellular. Я знаю, що багато кому вона подобається, вона дійсно знімає макіяж супер, але в мене якось вона підпікає шкіру обличчя, причому не навколо очей, а от і на лобі, і скрізь вона мені підпікає, тому я використала фактично половину і далі просто використовувала вже для миття пензлів і спонжиків. Тому ось така ситуація в мене з ним вийшла. Також навряд чи повторю Wound. Ну, непогано, у мене тут ще щось з нього виливається. Непогано, в принципі, непоганий засіб, непогана така водичка, тонер. Але мені найбільше все ж таки подобається від Oriflame зелена Urban Guard, тому її я буду повторювати. А Wound, ну так, мені не подобається, що там якийсь шимер є, шимерні часточки. Також закінчився в мене ось такий тонер. Цей тонер дуже класний, я буду його повторювати, можливо, трошечки пізніше. Супер зволожує, я його використовувала, дякую дівчатам за пораду, я використовувала його як сироватку. Тому сміливо раджу, можете скористатись. Наступне, що закінчилось, це ось такий гель для вмивання, базовий гель для вмивання, нічого особливого з ним не відбувається на шкірі, не пече, добре, в принципі, змиває залишки макіяжу, тому, ну, таке, можливо, ще колись повторю по якійсь гарній акції. Також закінчився в мене ось такий, точніше, це маска Duologi, також мені дуже сподобалась, але дуже маленький об'єм і якось вона в мене досить швидко закінчилась. Ще закінчився в мене ось такий крем з горіхом і клюквою, здається, крем для ніжок від Oriflame, також непоганий, поживний, приємний, можу вам сміливо радити. Закінчилась в мене ось така маска для обличчя, це взагалі топчик, її дуже багато хто радить, і я можу сміливо радити, дуже класна маска, рекомендую.
Наступний закінчився в мене ось такий крем Novage. Він непоганий дійсно, але мені все ж таки більше подобається Beauty of Joseon. Цього мені потрібно було двічі наносити, бо мені не вистачало зволоження. Ну і тут 30 мл, і якщо розраховувати вартість, наприклад, корейських засобів, і цей виходить бюджетніше тільки якщо його придбати по акції. Закінчилась в мене тональна основа. Такої вже немає, тому швиденько розкажу. Моя улюблена стара версія Illuskin, у мене фарфоровий холодний відтінок. Класна тональна основа, на жаль, її зняли, але в мене ще є одна, зараз ній користуюсь. І останнє, що покажу, це ось дві бочечки таких. Це з яблуком, це, здається, з малиною. З малиною по аромату мені набагато більше сподобався, але так, в принципі, вони працюють однаково добре. Ось такі мої порожні пляшечки. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А на сьогодні це все. Всім па-па!